Один вівторок в любій Одесі. Зранку обов'язково матча з собою і на прогулянку до Ланжерону. Море зустріло звичним шумом хвиль. Ми купили квитки у дельфінарій, але до початку вистави ще був час, тож вирішили зайти в океанаріум. Там завжди панує свій окремий світ тиші, напівтемрява і дивовижні створіння, які ніби рухаються в іншій реальності. Пізніше почалась тривога, але все ж таки зрештою нас пустили на виставу. Дельфіни – це завжди якась магія. Їхня легкість і грайливість роблять настрій зовсім іншим.
Я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль.
Після шоу ми відчули голод і вирішили пообідати. Найближчим закладом виявилась хінкальня, там було затишно і смачно, саме те, що потрібно після насиченого ранку. Далі наш шлях лежав у парк Шевченка, хотіли трохи відчути дитячу радість на атракціонах, але Одеса вирішила внести свої корективи і почалась дуже сильна злива. І тоді ми змінили наші плани, поїхали на невеликий шопінг. По дорозі вже додому замовили доставку ролів, як смачне завершення цього вівторка. Здавалося б, звичайний день, але саме в таких дрібницях і народжується любов до міста. Одеса завжди додає до планів щось своє, і саме це робить кожен день особливим.